Друзі, всіх вітаю! У цьому відео розкажу про копітрейдинг на біржі O K X, а саме як обрати трейдера та налаштувати торгівлю. Завдяки копітрейдингу вам не потрібно вивчати трейдинг роками, щоб навчитися торгувати, а головне просто обрати надійного профітрейдера, налаштувати копіювання його угод та просто спостерігати вже за результатами. Якщо у вас немає аккаунту на біржі O K X, то можете створити його за посиланням під відео та отримати максимальні бонуси в U S D T та знижку на торгову комісію. Далі на головному екрані у розділі «Торгувати» обираємо копітрейдинг. Нам буде доступно два види – це ф'ючерсний та спотовий копітрейдинг. Також, якщо ви зареєструєтесь за нашим посиланням в описі під відео, то додатково отримаєте двадцять U S D T. Тобто, якщо ваш трейдер, угоди якого будете копіювати, піде в мінус, то біржа компенсує двадцять U S D T. Забираємо, таке зайвим точно не буде. Давайте перейдемо до того, як обрати профітрейдера, щоб він з високою імовірністю приносив вам прибуток. Для початку визначтесь, які угоди ви будете копіювати, спотові чи ф'ючерсні. Гадаю, більшість знає відмінність цієї торгівлі, якщо ні, то нагадую, на споті немає кредитних плеч, а просто заробляють на купівлі та прямій продажі, відповідно і можливість профіту набагато нижча, адже ризику менше. На контрактній торгівлі, тобто ф'ючерсній, можна торгувати з плечима, без прямої купівлі, а просто контракт на пониження чи зростання криптовалюти. На каналі є безліч відео на ці теми, йдемо далі. Як ви бачите, колосальна різниця копітрейдерів у відсотковому профіті між спотом та ф'ючерсами. У розділі «Лід трейдери» ви можете відфільтрувати трейдерів за різними показниками. За кількістю активів під управлінням, особистих коштів, за відсотком виграшів та, мабуть, один із найважливіших показників – як довго той чи інший трейдер існує на ринку. Адже ходять легенди, що профітні трейдери довго жити не можуть, але й опиратися тільки на один показник не потрібно, адже не менш важливі і інші. Давайте на прикладі одного профітрейдера розглянемо детальну статистику. Нас цікавить статистика по контрактам, тобто по тих же ф'ючерсах. У розділі «Історія» можна побачити вже закриті позиції та детальну інформацію. Реалізований П Н Л, контрактна пара, позиції лонг чи шорт та інше. Також можна ознайомитись зі щотижневим П Н Л у відсотках чи в доларах, тобто заробив чи втратив. Один стовпчик – це період часу за сім днів. Далі сукупний відсоток прибутку і збитків, що отримані від угод. На статистику провідної торгівлі вам не потрібно звертати великої уваги, адже на механіку розрахунку вона не відповідає дійсності, профітності та надійності трейдера. Краще зверніть увагу на статистику утримування позицій. Тобто, якщо ви почали копіювати трейдера, то будьте морально та психологічно готові, що позиції не будуть завжди йти в плюс, а деякий час можуть бути в мінусі. Червоним помічені найдовші мінусові угоди, загальна збиткова сума трейдера за період часу. Аналогічна система із профітними угодами.
Діаграма показує, якими монетами трейдер найчастіше торгує. Коли будемо налаштовувати копітрейдинг, можна окремо обрати, по яким монетам будуть відкриті угоди. Це для того, якщо ви помітили, що трейдер на якійсь певній торговій парі має більший успіх за інші. Я гадаю, загальна інформація по статистиці цілком інтуїтивно зрозуміла, тому давайте перейдемо до налаштувань з копіювання. Хочу додати, якщо у деяких трейдерів встановлений ліміт на копіювання та немає місць, то натисніть нагадування щодо вільної вакансії, щоб підписатись. А так, на прикладі вільного трейдера я покажу, що робити вам далі. Натискаємо копіювати. Максимальна загальна сума – це та сума, яку ми інвестуємо для автоматичного копіювання угод за цим трейдером. Простими словами, навіть якщо трапиться найгірший сценарій, що трейдер почне торгувати в мінус, то більше за цю суму ви не втратите. Сума на ордер – це та сума, що буде витрачатися на відкриту угоду трейдера. Тому перед тим, як копіювати трейдера, то візуально подивіться, скільки за добу відкривається угод. Нижче вам відображається приблизне значення, тобто один чотири ордера. Думаю, зрозуміло, якщо ви інвестуєте п'ятсот доларів, а трейдер відкриває щонайменше однієї угоди, то достатньо буде ввести суму на ордер сто доларів, то десь одна п'ята вашої інвестиції буде задіяно. Йдемо далі. Якщо натиснемо розширений, то, як я раніше говорив, можна обрати монети, по яким будуть відкриватися угоди. Це для того, якщо за статистикою помітили високий коефіцієнт успішних угод за певними торговими парами, там біток, ефір, Ripple та інші. Коротше кажучи, фанати, що добре вивчили їх рух. Режим маржі ізольована, крос чи така ж, як у нашого трейдера. Якщо ізольована, то втратимо тільки ті кошти, що інвестували в суму ордера, а не загальну інвестицію. Стоп-лосс для трейдера встановлюється для того, щоб не втратити всі свої інвестиції від копіювання. Працює це дуже просто. Уявимо, що ви інвестували п'ятсот доларів. Вписуємо суму в двісті доларів. Тепер, якщо профі-трейдер програє вам двісті доларів, то ви автоматично від нього відпишемось. Take Profit та Stop Loss на ордера. Тобто угоди можна закривати по досягненню певного профіту у відсотковому значенні, а закрити її можна вручну, по ринку чи автоматично, коли закриє трейдер. Одним словом, якщо статистика та стратегія трейдера по ордерам вам подобається, то нічого не змінюйте, а залиште все як є згідно стратегії свого профітрейдера. Натискаємо копіювати та підтвердити. Тепер вам не потрібно шукати угоди та торгувати, тому що за вас це буде робити трейдер з досвідом, а з яким саме покаже час. Якщо хочете поекспериментувати та обрати декількох профі-трейдерів, то потрібно змінити режим хеджування. Натискаємо торгувати, ф'ючерси, три крапки, налаштування, режим позицій та обираємо режим хеджування, а не односторонній режим. Таким чином можете особисто знайти свого профі-трейдера, що буде постійно приносити свого роду пасивний дохід. Але ж, звичайно, не забувайте за диверсифікацію та ризики в криптовалюті. Сподіваюсь, дане відео було вам корисним, тому не забувайте забрати максимальні бонуси за посиланням в описі під відео. А на цьому у мене все. Всім удачі, всім пока!